Рятувальники Галицького району відзначили своє професійне свято. Це свято людей, сильних духом, котрі із честю забезпечують надійний захист національного багатства. Вони цілодобово підтримують постійну бойову готовність у боротьбі із незваним лихом і завжди готові прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду.
Це свято сильних і відважних людей, професіоналів, які завжди готові прийти на допомогу тим, хто чекає захисту від стихій вогню, води, шквального вітру та інших природних чи техногенних бід. Тепер гасіння пожеж – це не єдиний напрямок роботи служби цивільного захисту. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій виїжджають на ліквідацію стихійних лих та аварій, адже вони мають таку техніку та обладнання, якої не має жодна служба. Пожежниками-рятувальниками врятовано значні матеріальні ресурси та людське життя. Тож сьогодні і звучали для них слова привітань від представників районної влади.
З нагоди свята я вас вітаю, бажаю вам здоров'я, добра, спокою, щоб ви завжди з служби поверталися живими, щоб ви завжди поверталися з служби задоволені, щоб ви були задоволені своєю роботою, без всяких таких прикрощів. От. Також хотів би побажати вашим сім'ям, вашим родинам також добра, злагоди, миру і, звичайно, хай Бог охороняє від того всякого лихого.
В умовах фінансової нестабільності в державі пожежники і рятувальники виконують належно свій професійний обов'язок.
Є багато, так як кажуть, і казали, негараздів, є проблеми і по фінансуванню, фінансування зарплати вдається, все є, ну є, може, якісь проблеми, може, по оновленню техніки, може, якихось по побуту, ну, оформлення до обладнання, кращих умов проходження служби наших. Але я так знаю, що як і в області, так і цей підрозділ на місці не стоїть. Правда, направду вишукують можливості, щоб покращення і тих побутових умов, щоб та пожежна техніка не зупинялася по дорозі і працювала безвідмовно. Би особовий склад, як говориться, був вдітий і мав в чому працювати. Йдемо із проблемами, без проблем, але просуваємося вперед, на місці не стоїмо.
Від влади району, від обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій кращим рятувальникам було вручено грамоти та грошові винагороди, оголошено подяки та з нагоди професійного свята премійовано весь склад працівників відділу.